Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні вшанував пам'ять воїнів Української Народної Республіки, які з воїнами Польщі боролися за свободу власної країни і за свободу Польщі. Із більшовицьким агресором, що бажав знищити і польську, і українську державність. Тоді, на початку двадцятого сторіччя тисяча дев'ятсот двадцятого року, вдалося звільнити і Варшаву, і Київ від російських більшовиків. Однак відстояти Київ, відстояти Україну тоді не вдалося. І це, можна сказати, стало величезною трагедією у житті українського народу, у його майбутньому розвитку. І також трагедією для поляків, тільки відкладеною трагедією. Адже агресор, який зазнав нищівної поразки під Віслою, повернувся тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вже разом із своїм союзником і гітлерівським агресором, щоб знищити польську державність. Ті двадцять років польської незалежності, втім, навчили поляків цінувати свободу, відновлену в боях. І саме тому вже після ганебного краху Радянського Союзу, цієї червоної Російської імперії, незалежна Польща повернулася на світову арену, саме захищаючи свободу і нагадуючи про те, чим насправді була Російська імперія, чим насправді був Радянський Союз. Саме тому президент Польщі сьогодні вшанував пам'ять бійців Української Народної Республіки. І, до речі, це вшанування – це також великий злам, пов'язаний із російсько-українською війною, і з тим, як українці захищають свою свободу. Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли я ще був співголовою українсько-польського форуму, створеного міністрами закордонних справ України і Польщі, ми разом із колегами, із моїм співголовою польської частини форуму професором Яном Малицьким, прийшли на цей цвинтар до могил українських воїнів, щоб також вшанувати їхню пам'ять. І це робилося на рівні саме ось такої експертної організації людей, які намагалися розвивати близькі дружні стосунки між Україною і Польщею, і які не сприймали ту версію історії наших країн, яка була нав'язана нам сусідньою Росією. А багато хто і в самій Польщі, і в Україні ставився ось до цієї спільної боротьби двадцятих років з певним відстороненням, я б навіть сказав би недовірою. Невже поляки і українці разом боролися за свободу? Так, боролися, усвідомлювали усю небезпеку більшовицької Росії. І ми бачимо, як це сьогодні під час святкування і урочистостей сказав президент Польщі Анджей Дуда, що небагато що змінилося за ці десятиріччя. Російська армія Володимира Путіна така ж армія вбивць, гвалтівників, грабіжників, як і більшовицька армія Володимира Леніна і Йосипа Сталіна. Це жахливе плем'я варварів, яке прийшло на українську і польську землю, щоб встановлювати там свої людиноненависницькі порядки. А з ким сама Росія зараз бажає відновлювати і розвивати стосунки? Україна бажає з Польщею. Польща шанує спільну пам'ять українських солдатів і солдатів війська польського. А Росія Володимира Путіна бажає розвивати стосунки із Північною Кореєю. Путін підкреслив у своєму зверненні до північно-корейського диктатора Кім Чен Ина, сім'я якого зобов'язана своєю владою на цій частині Корейського півострову Йосипу Сталіну і радянській армії, що й надалі стосунки між Росією і Північною Кореєю будуть розвиватися як між близькими партнерськими країнами. Як відомо, Кім Чен Ин хотів би надіслати північно-корейських працівників для так званого відновлення окупованих територій Донеччини і Луганщини. Подейкують навіть про якихось північно-корейських найманців, які будуть разом із російськими солдатами вбивати, грабувати українців. І я не здивуюся такій можливості. З тієї простої причини, що у диктаторських режимів завжди одні і ті ж тотожні бажання. Щось пограбувати, когось вбити, когось зґвалтувати, вони інакше не вміють.
Сам факт того, що Путіну нічого не залишається, як розвивати стосунки з Північною Кореєю, вже є свідченням цивілізаційного вибору, який зроблений російським диктатором після нападу на Україну. Як відомо, Північна Корея у Сполучених Штатах знаходиться серед тих країн, які визнані спонсорами тероризму. Ще три країни також близько пов'язані з Російською Федерацією. Це Іран, це Куба і це Сірія. І, звичайно, з усіма цими країнами, які є, по суті, терористичними організаціями у образі держав, Володимир Путін бажає розвивати хороші стосунки. Чому, коли я кажу терористичні організації у образі держав, я ж не перебільшую. Північна Корея погрожує всьому світу ядерною бомбою. Звичайно, це викликає, мені здається, якесь особливе замилування Володимира Путіна та інших російських бонз. Куба чи Сірія – це країни відомі своїми терористичними людиноненависницькими режимами, своєю ненавистю до власного народу, до тих, хто виступає за свободу. Ну, те, що робить Іран, ми побачили по долі знаменитого письменника Салмана Рушді, який був тяжко поранений під час публічного виступу у Нью-Йорку. І очевидно, що той, хто здійснював замах на письменника, виконував вирок, який був незаконно, нелегітимно винесений Рушді колишнім очільником Ісламської Республіки Іран Аятолою Хомейні. І це ще раз нагадало, що теократичні режими автократичного характеру, якщо можна взагалі так термінологічно окреслити Іран, можуть тільки загрожувати людському життю і думці вільній від їхнього догматизму. І те ж саме можна, звичайно, сьогодні сказати про Російську Федерацію, де переслідується, можна сказати, будь-яка думка, яка загрожує збереженню терористичного людиноненависницького режиму Путіна та його соратників, де можна отримати срок, термін в ув'язненні за не такі слова про російські збройні сили, про те, що відбувається війна проти України, про те, що росіяни здійснюють злочини на українській землі так, як перед цим вони здійснювали злочини на території багатьох європейських держав, і в жодній з них російського солдата не згадують із симпатією, тому що коли люди сподіваються на звільнення, а натомість приходить пограбування, диктатура і знущання, то будь-яка визвольна армія перестає бути армією визволителькою і стає армією окупантів. Хоча, звичайно, дуже приємно думати, що ти відчуваєш себе визволителем і можеш На цих засадах робити все, що тобі заманеться, порушувати будь-які людські закони, вбивати і грабувати того, хто тобі не сподобався, або просто заради наживи і заради власного самозадоволення. Так що дійсно в такій ситуації можна розвивати стосунки тільки з Північною Кореєю. А ми будемо розвивати стосунки із Польщею разом з нею, з іншими країнами цивілізованого світу, перемагати ось цей, я б сказав, новий етап російської навали на українську землю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!